У Львові відкрили резиденцію Святого Миколая. Він зустрічає дітей колядками та грою на акордеоні. Тут усі охочі можуть познайомитися зі святим, розповісти про свої заповітні бажання і залишити листи. Кажуть, ідея організувати таку резиденцію для святого виникла раптово. У приміщенні біля парку, де нині гостює чудотворець, влітку працює кав'ярня. Через карантин відвідувачів обмаль, то щоб будівля не стояла пусткою, вирішили організувати свято для малечі. Працюватиме резиденція до 8 січня. Taras Ivashko в ролі Святого Миколая вже не перший рік. Каже, до цієї ролі ставиться відповідально, бо ж його завдання не просто вислухати бажання дітей, а найголовніше – донести маленьким слухачам, хто ж такий цей святий і чим він відрізняється від Діда Мороза та Санта-Клауса.
Святий Миколай – це дійсно історична особа, на відміну від Діда Мороза, якого придумали в 30-х роках минулого століття. І на заміну, якби, Святому Миколаю. Наше завдання не просто зберегти ті традиції, а також наше завдання, щоб ті діти були добрішими.
Колядками та грою на акордеоні Миколай зустрічає дітей у своїй львівській резиденції. Тут усі охочі малюки можуть познайомитись із святим, розповісти про свої заповітні бажання і залишити листи.
Ну, я попросила фарби, фломастери.
Я попросила, щоб він приніс те, що вважає, що мені потрібно. Тому що в мене є все, і я хотіла, щоб він сам подумав, що мені подарувати.
Є й такі дитячі листи, які зворушили навіть самого Святого Миколая.
Одна дитина попросила за батьків, тобто не тільки в неї були якісь такі бажання для себе, попросила для батьків, за Україну, попросила за здоров'я для всіх солдат, попросила, щоб закінчилася якнайшвидше ця страшна війна.
Ідея організувати таку резиденцію для святого виникла раптово. В приміщенні біля парку, де зараз гостює чудотворець, влітку працює кафе. Через карантин відвідувачів обмаль, то щоб будівля не стояла пусткою, вирішили організувати свято для малечі.
Люди приходять з вулиці, там дитина з мамою приходять, так само заходять до Святого Миколая. Подаруночки, привітання, пошепки Миколаю на вушко свої бажання обов'язково в пошту кидають свої листи.